Стає над світом золоте проміння, співає жайвір в небесах пісні. Це вільна Україна, наше покоління, її свобода в серці і в кожному вогні. Над Дніпром і степом калина розквітала нескорена земля, і вірний рідний край, незалежність, сила, що завжди єднає. Ми разом Україна, і з нею небо край. Над Дніпром і степом калина розквітала нескорена земля, і вірний рідний край, незалежність, сила, що завжди єднає. Ми разом Україна, і з нею небо край. І з нею небо край.
Незалежність України – це символ свободи, гідності та сили народу, який пройшов складний шлях боротьби. Незалежна Україна – це мрія про мирне, щасливе і сильне майбутнє для всіх поколінь.